Дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Дякую вам, що ви на мене підписані, переглядаєте мої відео, ставите вподобайки. У нас з вами відео розпакування замовлення вересень місяць. Зробила я замовлення шостого вересня, отримала два дні назад. І роблю сьогодні вам відео огляд. Це турецька компанія Farmasi. Так, що в мене перше? У мене перше, я замовила каталоги. Каталоги в нас цікаво ставлять нам, компанія ставить один за двадцять дві гривни, якщо бажаєте, і три за шістдесят, мабуть, шістдесят три, щось таке, якщо я не помиляюсь. І я взяла, звісно, чотири каталоги, тому що каталоги потрібні завжди. І, звісно, таки мені поклали все рівно вересень ще місяць, але я не відмовляюся, тому так вийшло, є, є те є. Тому що я робила сім замовлень в серпні місяці, я не всі змогла зняти, показати по стану здоров'я, і тому кожен раз мені клали каталог. Нічого страшного. <laughs> Так, ось така невеличка накладна у мене. Це не стільки накладна, стільки перелік одиниць і назв, що я взяла. Так, і що в мене перше? Перше це в мене, я нанесла собі на руку, це блиск топер, щоб я не помилилася, п'ять мілілітрів. Це в нас така новинка, дивіться, в трьох відтінках. Дуже гарно виглядає на губах, дуже гарно. Можна наносити навіть на губну помаду, і буде сяяння ще більше. І що в нас компанія пише, виробник? Блиск для губ у трьох відтінках із спокусливим ароматом та формулою, що заповнює нерівності епідермісу і створює миттєвий ефект гладких і шовковистих губ. Можна наносити безпосередньо на губи або на улюблену помаду. Надає світловідбиваючого блиску вашому кольору губ та забезпечує дзеркальний металевий блиск. Я до блисків відношуся дуже складно, тому що я не полюбляю, коли липне. Мені це не подобається, зовсім не подобається. І так я прочитала, що не липка текстура, дивіться, не липка текстура. І думаю, візьму собі дуже гарний колір ось цей нуль один. Так виглядає він в каталозі. Дуже гарно виглядає. Ось він в житті, такий темний. Я злякалась, нанесла ось на руку, він мені Рудий. Думаю, ну все. Мені такі мідь, оце все, я не полюбляю себе з такими кольорами. Але давайте нанесемо і побачимо, тому що я ще не наносила. Тільки аромат. Аромат. Цукерка молочна, молочно-шоколадна цукерка. Даже не шоколадна, просто молочний, молочний якийсь такий шоколад молочний. Так, дуже, дивіться, товстий такий, м'який. Так і написано. Повному і м'якому пензлику. Легке наносення. Наносимо. Так. Ближче камеру. І наносимо. Ой, так легко наноситься. Прям м'яко-м'яко. Таке відчуття, що ви чимось таким гладеньким-гладеньким наносите. Прямо відчуття, що ви от гладесеньке таке щось, таке слизьке таке, але воно дуже, дуже з приємним відчуттям. Бачите, хочеться і хочеться наносити. Дуже вдихаю приємний аромат, приємний смак. І ось дивіться, я задоволена. Поставлю зараз камеру ще на секундочку ближче. Дивіться. Мені подобається. Чесно кажучи, я думала, буде хуже. Тому що, дивіться, тут, тут якийсь такий рижуватий, рудий, тут геть темна, дивіться, дивіться, яка пляшка темна. І я злякалася, що все, двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ять мілілітрів всього-навсього. Думаю, все, я про, ну, спортила собі замовлення. Але ні, дуже мені подобається. І, до речі, чомусь на коробочці написано нуль два, хоча іде нуль один мій номер, але той, що я замовляла. Ось так в каталозі виглядає. І дивіться, якщо, може, якби я нанесла один раз, то була б така ніжність. Але, дивіться, мені подобається дуже гарно. Я враховую і думаю, якщо волосечко розпускати не буду, то не прилипне нічого мені до губ, тому що я дуже не полюбляю, коли прилипає волосся, це дуже неприємно. І взагалі, коли липкість є, це неприємно. Але поки що мені, мені подобається. Так що на руці по одному, в каталозі по іншому, а на вустах дуже гарно, мені подобається. Ну, це слава Богу, я рада. Так, далі. Е, у нас зараз акція, дуже гарна акція, це зубна паста. Зубна паста я вже відкрила повністю, геть зняла фольгу, показати вам, яка консистенція. Дивіться.
Акції давно на цієї пасти не було, якось не було зовсім її в каталозі. Це з австралійським чайним деревом. Паста гель. Ось такий вона має вигляд. Я взяла собі дві штуки. Так. І, до речі, ця зубна паста підходить для діток від шести років. Стоматологи рекомендують від шести років під доглядом дорослих. Будь ласка, ви можете використовувати, тому що тут австралійське чайне дерево, яке запобігає, щоб не було тріщин, кровотечі, таке, знаєте, дбайливе відбілювання поступове. І чайне дерево дуже гарне, ви знаєте, воно йде проти ну, антисептичне, тобто профілактика буде і свіжий подих, і дуже приємна густа текстура зубної цієї пасти. І зазвичай дев'яносто дев'ять гривень сто дванадцять мілілітрів. Зараз в каталозі в нас вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка вона густа, нікуди не дівається, нікуди не падає. Аромат чистоти. І стоматологи рекомендують мінімум двічі чистити зуби в, на протязі дня, а краще після кожного прийому їжі. І так як діткам від шести років це можна, то, будь ласка, ось така гарна зубна паста Доктор Туна сто дванадцять мілілітрів, зараз в вересні вісімдесят дев'ять гривень. В наш час, я рахую, це дуже гарна ціна. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Так. Далі у нас теж дуже цікава річ, це в нас іде крем для рук е, з календулою. Я так само відкрила, тому що в мене крему для рук з календулою давно не було. Зазвичай ціна сімдесят дев'ять гривень, зараз ціна шістдесят дев'ять гривень. Крем густий, з приємним ароматом, крему сімдесят п'ять мілілітрів. І для дуже сухої шкіри, яка обвітрена, з почервоніннями, календула загоює ці почервоніння, загоює тріщинки. Тобто вона іде як, знаєте, як ото, як лікарська, лікарська рослинка, лі, лік, лікарська в ній є така дія, тому що це календула, теж Доктор Туна, сімдесят п'ять мілілітрів, зауважте, шістдесят дев'ять гривень, це не так мало продукту сімдесят п'ять мілілітрів, тому що він економічний і підходить для сухої чутливої шкіри, яка, я ж вам кажу, якщо є мікротріщинки, навіть даже просто сухі шкіри, зверніть, будь ласка, увагу, така ціна, це теж бюджетно можна собі дозволити, тому що це дійсно дієва, дієва, дієвий крем для рук.
І я взяла в запасники, тому що в мене по сто дев'ять гривень практично вибрали всі крема. Я взяла вже в цьому каталозі сто тридцять дев'ять гривень. Це з календулою ес пе еф п'ятнадцять, крем для обличчя. Ви знаєте його чудово, тому що дуже багато у мене через мої ручки пройшло дуже багато цих кремів. І люди по, за повторками йдуть, то, мої любі, ціна вже сто тридцять дев'ять гривень. Так що звертайте, будь ласка, увагу, п'ятдесят мілілітрів, все чудове. Знімає почервоніння, знімає з шкіри обличчя, прибирає як ото обвітрювання. І дуже гарно зволожена шкіра, і відчуття, люди кажуть, неймовірні. І тим паче, що цього крему вистачає на багато. Ви знаєте, що ми крем наносимо сюди, на пальчики, ми його зігріваємо своїм теплом декілька хвилиночок, щоб тепло пішло, да? Рознесли і потім легенько-легенько наносимо. Нам його багато не потрібно, щоб продукт не уходив просто в нікуди. І лишній крем на обличчі або на тілі не потрібен. Він дасть тільки негативний результат. Потрібно все в міру. Так що звертайте увагу, сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів продукту. Крем для обличчя, календула. Так, далі в мене в замовленні сто дев'ятнадцять гривень. Це в нас щипчики для завивки вій. У мене такі є, але я не користуюся. Я забуваю. Я забуваю, вони в мене наче і лежать переді мною, і щось мені завити їх забуваю. Я зараз оце користуюся цією е, новинкою, коричневою туш'ю. І все, я її полюбила, я її взяла, і закінчиться, я знову зроблю повторку, тому що в мене, я так бачу по своєму образі обличчя, в мене не таке грубе, нема чорного. Чорне, воно, ви ж знаєте, да, я зараз в такому, але я думаю, що вам подобається моє платічко, <laughs> мій образ, але все, в мене ж тут блиски є, так що все чорне, воно придає віку, це не дуже, це рідко коли потрібно, хоч, хоч щось світленьке, таке, щоб мав бути акцентик, да? І тому я туш перейшла, ви знаєте, повністю на коричневу туш, тому що з чорною туш'ю я побачила свої очі, що вони мене більш стають такі вікові. А ще хочеться бути молоденькою. <laughs> По мірі можливості. сто дев'ятнадцять гривень, ось така краса, елементарно, просто. І саме головне, що не виривають, не видьоргують вії, це дуже класно, і воно пластик, легко, тут металева, а тут прорезиняне. Звертайте, будь ласка, увагу, поки є по каталогам, тому що бувають такі речі, що раз і немає. Так що ось так. Так, далі. Далі в мене дуже чудова річ, це у мене Сігнора. Я, це в мене каталог цього вересня, і я показую, просто закладку зробила Сігнора. У мене ця Сігнора виходить така, що перл, перл, вибачте, що неправильно скажу. Я взяла дві штуки. А знаєте, чому дві штуки взяла? По-перше, немає пробного зразка. Я розкрила ось, і я нанесла. Дуже ніжний аромат, дуже ніжний аромат, прям така ніжність. Це такий дівочо, жіночий, я так вірю і розумію, що в ньому немає віку в цьому ароматі. Він весняно, весняно-літній, але його можна на весь рік користуватися, і ви будете завжди чаруючи, мати такий чаруючий аромат, і це буде ніжність, тому що навіть взимку, коли переповнений, допустимо, транспорт, коли багато народу, або в офісі включають вже кондиціонери, опалення, і, звісно, такі, знаєте, насичені аромати, парфуми нікому не потрібно, тому що буде весь офіс чи весь салон автобусу. Тому, будь ласка, бережіть і раді, тіште себе. Це дуже ніжний аромат, і я взяла два, тому що я так і не змогла замовити свою любиму Сігнору Аметист, одну із любимих. Я просто інші не купувала, але зараз почала купувати, і вже є у мене три в користуванні Сігнори, і я так думаю, що я викуплю всі, які Сігнори тут є, тому що дуже гарні парфуми, п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень, він того вартий. Ось така краса. Далі в мене в замовленні два великих шампуні е- з чесником. Клієнтка моя хвилюється, що може, не, не дай Бог, ціна піднятися. І вона собі замовила два великани по п'ятсот мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. В той раз теж, поза той, теж в мене були такі великани шампуні. Це шампунь для тьмяного, е, тус, такого, знаєте, тьмяний волосся, яке випадає, яке січеться. Е, фарбоване волосся. Це чесник, це кератин, це шампунь з дуже-дуже приємним ароматом, дійсно приємний аромат, хвилюватись не потрібно за аромат і дійсно відновлення, встановлення від коренів до кінчиків волосся. Це саме та шампунь, яка потрібна для відновлення волосся. І волосся навіть відростає нове. І я завжди кажу, будь ласка, допомогло вам щось, що я показую, розказую, що я демонструю в Інстаграм, в Фейсбуці, в своїх групах. Будь ласка, напишіть одне слово. Супер, чи там підійшло, результат гарний. Це дуже важливо. Ви навіть не уявляєте собі навіть, наскільки це важливо для нас, тому що ми всі дивимося коментарі. І компанія Фармасі в жовтні місяці п'ять років тільки як на е, просторах України нашої, і не дивлячись на що вона співпрацює, замовлення дуже швидко ми отримуємо, три-чотири, максимум п'ять, якщо ви на вихідні попадаєте, максимум п'ять днів і ви отримуєте замовлення. Тому ось така краса до вас іде, так що чекайте. І, е, звісно, у нас е, компанія ставить акції. Акції дуже гарні, мені подобається. І в нас є акція, дивіться, на гель-піну два в одному, п'ятсот мілілітрів, знижка один флакон купили, інший відняти п'ятдесят відсотків. Так як я зареєстрована, для мене іще йде двадцять п'ять відсотків. Бачите, як вигодно бути зареєстрованому. І, звісно таки, я купила, в мене є всі е, аромати новинок, новинок, тому що я думаю, що це новинки. У мене ранішні були, то запахи не такі. І я взяла, це ж один сто вісімдесят дев'ять, інший відняти п'ятдесят відсотків, потім взяла сто вісімдесят дев'ять і інший відняти п'ятдесят відсотків. А так як я, то мінус навіть ще двадцять п'ять відсотків. І що хочу сказати? Хочу сказати вам про перший аромат. Перший аромат – це у нас піна для ванни пудрова ніжність з легким пудровим ароматом, багатий на вітаміни та антиоксиданти. Це дуже важливо, тому що антиоксиданти – це коли приймаємо ванну, коли ми миємося з, з тіла, зі шкіри тіла знімається весь шкідливе те, що є на нас, то від дощику, то від вітру, від пилу, дим. Зараз, слава Богу, пішли дощі, то люди нічого, ніякого сміття не палять, листя не палять, слава Богу. А то було прям біда була, прям люди не розуміють, що це листя палити не, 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 настільки не, не, нельзя. Це, це прям горе якесь, але двадцять перший вік на вулиці, а люди, не кожна людина розуміє, що це велика-велика шкода, ще більша, чим Зелень нам дає захисток і, і кисень, і вбирає в себе все, все погане. А коли ми це все листячко спалюємо, то, звісно, це все ще під дією вогню усугубляється, скажу на русской, на русском языке. Ось, ось так. Так. Це в нас дуже чудова, це пудрова ніжність. Якби ви знали, який це аромат. Це, це чудо. Я пробила голкою, тому що я хочу всі <laughs> перепробувати. Дуже важко. І е, з легким пудровим ароматом, багатий на вітаміни та антиоксиданти, щоб надати шкірі здоровий та свіжий вигляд. Чудово, рекомендую. Це дуже, хто любить ніжність, дівчатка, це для вас, для вас гель-піна. По-перше, це дуже густий і економічний, вистачає на дуже довго. Замітьте, те, що коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, а на іншу п'ятдесят відсотків вам поставили знижку, компанія поставила. Но ви зауважте на те, що це вам хва вистачить чотири місяці мінімально, тому що він дуже економічний. Головне, візьміть собі чайну ложечку, не вистачить, добавте собі ще, але не наливайте десертну даже ложку, це вже буде занадто багато, е, гель піни буде занадто багато, це буде шкода просто змити його потім в, в непотріб. Так, чудовий. Далі. Покорив мене взагалі. Це в нас піна для ванни фруктовий вибух. Це дійсно, це отакий аромат. Цей аромат шикарний, а це ще, ще краще. Подарує шкірі незабутню фруктову насолоду. Завдяки свіжому фруктовому аромату забезпечує сприятливий вплив на нервову систему та дарує заспокоєння. Опа, бачите? Дівчата, заспокоюємо нерви, емоції, хвилювання. Дуже, по-перше, гарно, пудрова, бачите, вона ніжна, фруктова ось така. Дивіться, яка, яка краса. Дуже рекомендую. Складіться, може, з кимось, розділіть цю суму на двох, але візьміть собі і по піні. Чудові. І, звісно, таки, в мене ж я ж взяла одна і одна, і, тобто, щоб же ж була знижка ж мені. Так, це у нас піна для ванни «Райський острів». Чомусь я подумала, що Райський острів для мене більше всього сподобається, тому що хочу на море, океан, хочу під пальму, відкинути всі думки про те, що відбувається в країні, але всьому своє, своє, свій час. Це шутка, така, <laughs> жарт такий. Так, піна для ванни «Райський острів».
Аромат тропіки, папая, манго, отакі всі фрукти екзотичні. Має легку шовковисту, шовковисту консистенцію, навіть невеликої кількості вистачить для створення густої пінки, яка огорне пахощами соковитих тропічних фруктів. Те, що я вам казала. Дівчата, це дуже чудова річ. Дуже чудова. Ось так. Мені поклали новинку слідуючого каталогу. Ну, я, чесно кажучи, я сильно дякую за любий подаруночок. Дякую, красно дякую. Мені поклали ось такої парфумованої водички один пробний зразочок. Це жовтень місяць уже. Так, тут woman написано. Я думала, що буде і woman, і, і man, і буде і мужчина, але не вийшло. І знаєте, я нанесла, і в мене чомусь він дуже швидко уйшов. Щось, ну, дуже приємний, до речі, аромат. Я якусь троянду відчуваю. Я люблю півонії, конвалію, троянди люблю, такі чайні. А в нас тут, дивіться, верхні ноти, бергамот, бергамот, точно, извините, думала, що неправильно прочитала вже. Бергамот, лимон, груша, іланг-іланг, жасмін, конвалія, лілія, троянда. Ось в чому справа. О, і е, пачулі, амбра, древесний, деревина і мускус. Ось тут є конвалія, лілія, троянда, те, що я люблю. Ось в чому справа. Але чомусь зараз я відчуваю, а потім раз, і ось поки я готувалася до відео, до всього, в мене він уйшов, цей запах. Це я ой, стараюсь почути аромат Сігнори. Може, перебиває мені, знаєте що, може перебиває мені е, при вдиханні аромат самого блиску топера цього. Може бути таке теж. Але це яскраво зараз звучить. Новинка ця звучить яскраво. Пориню спогади. Це у нас осінньо-зимовий аромат. Вечірній і можна на день. Будемо бачити. Так що ось так. І, звісно, такі в мене бали були мої. І я взяла за свої бали, я взяла, так, два парфумованих спрея, Краш по п'ятдесят п'ять гривень я взяла.
По п'ятдесят п'ять гривень я взяла собі такі два парфумованих спрея, спрея. Їх дуже легко брати в подорож, в сумочку, сто п'ятнадцять мілілітрів. Дуже гарне жіноче оформлення. Дістати їх можна в сумочки, в любій, де б ви не були, в будь-яких обставинах. Це буде презентабельно, це буде дуже гарно і по-жіночому. Аромат ніжний, до речі. Я краш знаю, ой, пропахнуть фрукти. Прям літо, літо, літо пахне. Прям це дуже-дуже гарний. Є Лямор, а є оце краш. І я взяла за свої бали зароблені по п'ятдесят п'ять гривень. Ось така красота. Бачите? Так. Пахне, новинка пахне гарно. Будемо бачити, будемо все експериментувати. У мене кава моя, вип'ю кави. Я каву полюбляю навіть в такий час. Красно вам дякую за те, що були ви зі мною. Вибачте, десь якесь відступлення було не по темі, але в мене є, вже відбулося замовлення по цьому каталозі. Звертаю вашу увагу, будь ласка, кому що потрібно, кому що підходить. Якщо ви в мене замовите на тридцять балів, будь ласка, я вишлю вам фото, де в нас презентація, мабуть, десяти знову таки продуктів, які ви собі по своїй згоді візьмете собі за те, що ви замовили на тридцять балів. І плюс від мене буде подарунок обов'язково, ви бачили вже в Інстаграм і в Фейсбуці. Я поставила, що хто замовляє, тому буде подаруночок обов'язково. В мене на тридцять балів продукції. І також я розігрую е, теж подарунок в своїй команді у дівчат, хто просто замовляє для себе, але робить замовлення в фармасі в вересні місяці, не, не, не зважаючи на яку суму балів, але має, приймає участь і ем, це все робить, теж розігрую подаруночок. Тому, друг що, звертайтесь, буду вам красно дякувати. Всіх благ вам, будьте здорові. Саме головне, будьте здорові. Всього найкращого. З вами була Наталя. Ось такий був у мене сьогодні ефір. До побачення. До нової зустрічі!